Сьогодні день великого вибору, дуже великого вибору для всіх людей. Ми бачимо тих, хто стоять там під Жовтневим палацом. В них є теж вибір. В них є вибір залишитися людьми чи стати катами. Завжди в них є вибір бути людьми чи бути катами. Ви розумієте? Я звертаюся до тих, хто стоять там. Тут ви воюєте з жінками, в тому числі, у яких є діти, у яких є онуки. Це не комп'ютерна гра. Це живі люди. Такі самі, як ваші матері, такі самі, як ваші дружини. У вас є вибір – залишитися людьми чи бути катами. А бути катом – це на все життя, це і після смерті. Бо негідні дороги можуть завести високо, але всі вони йдуть у пекло, всі вони йдуть у пекло. Зараз саме ви приймаєте це рішення, ніхто за вас, ви приймаєте. Я знаю, вас залякують. Я знаю, вам кажуть, якщо ви не виконаєте наказ, проти вас будуть кримінальні справи. На вас повісять якісь там вбивства. Вас там будуть різні інші репресії. Але пам'ятайте, катом бути – це найгірше. Краще навіть бути мучеником, ніж катом. У вас є вибір, вибирайте, бути людиною чи бути катом. Це дуже страшний вибір, якщо ви виберете друге. Також я хочу звернутися до людей, які стоять на Майдані. У вас сьогодні теж був вибір. Дуже великий вибір. Залишитися в хатах, таких теплих, таких світлих, де працює телевізор, де бігають діти, де бігають онуки, або стати героями. Героями – це тими людьми, які готові пожертвувати собою, своїм життям, пожертвувати своїми близькими, бо я знаю, тут прийшли люди цілими сім'ями, пожертвувати заради свободи, заради гідності, заради України. І ви сьогодні здійснили цей вибір – стати героями. В дитинстві кожен із нас, мабуть, грався в героїв. Але сьогодні ви зрозуміли, наскільки насправді складний цей вибір, дуже складний. Але я просто вражена, що так багато людей його здійснили. Я бачила сьогодні героїв на Інститутській, коли міліція вилізла на дах, і ці беркутівці озброєні кидали вниз в людей гранати і стріляли з даху. І 5 хлопців полізло, їх зупинило. Це справжні герої. Знов-таки жінки, яким просили, виходьте. Тобто Їм давали можливість вийти, даючи їм мотивацію. Але ці жінки залишились. Ви теж герої. Герої кожен, хто тут залишився, коли Беркут почав бігти по Інститутській. Кожний, бо це, я знаю, було дуже важке рішення. Герої ті, хто побачили це по телевізору і прийшли сюди, знаючи, що скільки людей сьогодні вже вбито. Я знаю, це був дуже важкий вибір. Я знаю по собі, бо мене ці бандити вбивали. І я вам скажу, що зараз мені страху більше стало, ніж було раніше. От зізнаюся вам, правда. Мене називають відчайдушною, але знаю, що страху в мене більше. І я знаю, як вам було важко зробити цей вибір. І зараз ви стоїте тут і думаєте, чи правильно ви зробили? Чи правильно ви залишили вдома дітей і онуків? Правильно! А знаєте чому? Тому що якщо такий вибір роблять герої, якщо такий вибір роблять люди шляхетні, люди гідні, патріоти України, це означає, що це правильно. Якщо цей вибір зробили ви, це дуже правильно. Я вам всім за це дуже дякую. І я звертаюся до тих людей, які зараз сидять перед екранами телевізорів. Виходьте, підтримуйте нас. Якщо нас вийде дуже багато, то герої будуть вершити майбутнє України, не бандити, а герої. Виходьте, підтримуйте нас, піднімайтеся на вулицях. Да, зараз на Майдані стоять ті, які готові бути в першій лінії. Вони вже це довели, залишившись тут. Але нам потрібна підтримка. Нас потрібно бути багато. Дуже багато. Люди, ваш вибір, вибір ваш, ті, які сидять перед екранами телевізорів, підтримайте героїв. Це дуже, дуже важливо. І ще, ви знаєте, вибор був завжди. І по суті, ми тут стоїмо, тому що колись перед нами наші попередники приймали рішення, що вони стануть героями. Тому зараз стоїмо ми. І що би з нами не було, через те, що стоїмо ми, колись вийдуть наші нащадки. В тих моменти, коли з країною буде труднощі. Це означає, що насправді ми вже перемогли, що ми тут вийшли. Повірте, це буде тільки фрагмент історії. Це може бути страшний фрагмент для нас. Але Україна це переживе. Ми це переживаємо заради наших дітей. Через те, що ми вийшли, це буде тільки фрагмент. Ми мусимо це завжди пам'ятати. І ще стосовно нашого вибіру. Згадайте, які страшні часи були на початку минулого століття. Та взагалі майже все минуле століття були дуже страшні часи. Але пригадайте такий момент. Пам'ятаєте 300 крутівців, які були героями, які загинули Тому що вони піднялися першими, тому що вони зрозуміли, наскільки страшна є байдужість. І повірте, вони були щасливими людьми початку минулого століття, тому що ті, які відсиділися по хатам, потім з'їли своїх дітей в час Голодомору. Тому пам'ятайте, все буде добре. Насправді сміливі завжди мають щастя. Насправді для нас найголовніше, щоб все було добре для наших дітей. І через те, що ми це тут стоїмо, це буде. Ми переможемо. З нами Бог і перемога.